Спеціальний ефір на Радіо ен ве.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Далі ми будемо говорити про проєкт «Армія дронів». Тут хочу вам нагадати, що ще першого липня Міністерство цифрової трансформації, Генштаб зе ес у та платформа United двадцять чотири заявили, що збирають таку армію дронів, що на першому етапі планують закупити двісті безпілотників для повітряної розвідки, розвідки, вибачте, будь ласка, які мається на увазі, що ці безпілотники зможуть літати до двадцяти чотирьох годин на відстань сто шістдесят кілометрів і при цьому залишатися майже непомітними для ворога. От у нас є апдейт, саме про це повідомив віце-прем'єр-міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Він сказав про те, що Україна вже отримала у межах цього проєкту «Армія дронів» сто таких безпілотників. Ну, от в тому, щоб розібратися, як саме ця армія дронів нам буде допомагати, і в принципі, якщо більше говорити про те, як дрони, ну, дозволяють нам, Збройним силам України боронити Україну, так, знищувати ворога, ми поговоримо з нашим наступним спікером. Це керівник напрямку роботизованих технологій аеророзвідки, звати Вадим. Пане Вадиме, добрий день, чи чуєте нас?
Да, доброго дня, доброго чую.
Тож от я хотів розпитати вас спочатку про армію дронів. Ну, це виглядає як щось таке з е, фантастичних фільмів, так? Ну, тобто, щось ми могли бачити, там мав зніматися чи то Том Круз, е, чи, можливо, Стівен Спілберг це знімав. От е, що ви думаєте про це? І от чи могли б ви більше розповісти нашим слухачам та глядачам, як це може працювати?
Ну, насправді, ви знаєте, я думаю, ще років п'ять назад, чи може навіть трішечки більше, люба, майже люба людина, яка бачила дрон в небі, завжди це сприймала як, знаєте, серії «Мама, дивись на НЛО» <laughs> чи, чи щось таке. А от, і це дуже дивувало людей. А, а коли це було в армії, коли воно воювало і воно було десь там долучено до якихось військових дій, то це взагалі казалося, як, от як кажете, елемент фантастики. Але зараз часи міняються, і це вже стає таки майже такі, ну, навіть як обиденний, да, чи як там казати, просто елемент, просто що він є в армії. І навіть ми бачимо, коли люди збирають гроші, там, наприклад, якомусь військовому купити якусь спеціальну амуніцію, там якусь класну, чи щось саме, там і завжди є перечні і дрон, і люди розуміють, що це вже стало таким, ну, фактом, просто того, що він у нас є, і то, що він повинен бути у військового для того, щоб його якось захистити і дати йому якусь інформацію. Тому дрони – це вже, ну, мабуть, таке буття, да, яке ми сприймаємо, а з часом, я думаю, вони взагалі будуть грати дуже, ну, ще більше роль, ніж зараз.
Ну от е, тут маю більше дати інформації нашій аудиторії про цю армію дронів. От е, саме про що говорив міністр цифрової трансформації Федоров. Він сказав про те, що, значить, вони, ну, зрозуміло, що вони потрібні для міських боїв, для здійснення розвідки на невеликій відстані, але от саме ця армія дронів, це мають бути великі безпілотники, вони мають літати на довгій відстані.
Так.
Закон- законтрактували вже більше двохсот штук, от, от зараз маємо сто. Е, чи ми розуміємо, як саме вони будуть працювати? Ну, якщо я правильно прочитав цю інформацію, що вони мають саме дивитися на те, що відбувається на кордонах і, я так розумію, на фронтах.
Да, ну, тут треба розуміти, що безпілотники там, чи дрони, по-різному, як їх називають, Б П Л А, тобто там різними словами, це про те саме все йде мова. Вони можуть бути різних типів, категорій, да, тобто і можна ділити там на різні такі от категорії. На, якщо ми кажемо, наприклад, про відстань, то є, умовно кажучи, три відстані. Ну, це дуже умовно, тому що насправді трішки більше, ну так умовно, це близька відстань, це там до п'яти кілометрів, да, і є там, там більш дальня, там десять-дванадцять кілометрів, ну, умовно кажучи, і є якісь дальні дії, які можуть дивитися там п'ятдесят кілометрів плюс. І все вони, це фактично очі, да, військових, в залежності від того, яку зброю він використовує. Якщо це зброя а, якась, яка в нього є в руках, то ми розуміємо, що її дальність дії, ну, я не знаю, там снайперська рушниця, да, там може там три кілометри, чотири-п'ять, якщо це міномет якийсь невеликий, так само це от, ну, такі от відстані, да. Ну і далі, якщо це така невелика артилерія чи більш крупні міномети і велика артилерія. І відносно цього просто безпілотники розвідні так і працюють, тому що, а, щоб наша артилерія могла точно вражати, треба їм а, давати дуже точну картинку і ситуацію, що там є, як ворог переміщається. Тому такі безпілотники дуже важливі, тому що саме через них ми можемо ефективно воювати. Ну, ніхто із військових не хоче влучити якусь там на наших цивільних людей, які там є, чи ніхто не хоче вразити якийсь там завод чи щось таке. І, і так також ми розуміємо, що війна – це дорога штука, тобто ми купуємо там снаряди, купуємо якусь зброю, і тому треба, щоб кожен снаряд, який ми випускаємо, він влучив ворога і вбив його. Тому це, саме в цьому безпілотники допомагають. І те, що вони казали от про ці безпілотники, да, у нас це була дуже велика проблема, то що у нас було багато безпілотників, які люди купували для цього маленького радіусу дії, а, ну, та, і, да, невеличкого розміру.
Ну, такі побутові, побутові те, що кажуть, правильно?
Да, і то, що солдат мог прямо над собою випустити, подивитися ситуацію, знаєте, йти, не йти, стояти, не стояти, щось до нього рухається, не рухається.
А от саме безпілотники дальні дії, да, от там, де от всі от ці системи, які за нас завозять, там Хаймарси і все таке інше, у нас ми не бачили цього. І, і, і це дуже велика потреба в них для того, щоб бачити до самого нашого кордону, що у нас відбувається, для того, що нам от союзники вже дають таку зброю, і треба дуже ефективно її використовувати.
Я зрозумів. От ми е, говоримо так, ну, ми офіційно заявила Україна про те, що ми збираємо армію дронів. А що ми бачимо з того боку? Що ми бачимо з боку нашого ворога?
Так.
От як можна оцінити їхні потуги а, в цьому плані?
Ну, сучасна війна, вона взагалі, знаєте, така, що армії, які воюють одна з одною, вони постійно вчаться і приймають оці засоби, да, заходи і там все, що робиться. Тобто одна армія щось придумала, інша це повторює. І так буде постійно відбуватися. Тому з їх сторони так само вони, я думаю, щось просто роблять, але все, що ми досі бачимо, у них, ну, розумієте, просто тут треба бачити, що наші армії, вони в принципі різні. Ну, взагалі, ми як люди, як нація, ми абсолютно різні. А українці завжди більш такі самоорганізовані, да? Тобто, коли нам хтось там каже з влади, ми більш такі, типу, ну, я не знаю, там, я й подумаю. А коли до нас, до самих це доходить, ми швидко піднімаємося, там, і тому у нас, наприклад, волонтерський рух і все таке інше, воно дуже таке потужне. Вот. І зараз це е, працює на нашу руку, тому що е, війна міняється і дуже швидко міняється. Тобто те, що було місяць назад, зараз вже міняється. І саме того, що ми такі більш гнучкі, ми можемо на це нормально відповідати. Тобто ми можемо швидко міняти просто как би розуміння потреби, що треба зараз, просто як робити цю армію дронів, так і сяк. А з їх сторони вони дуже повільні, тому що там більш основний принцип, що хтось їм должен це сказати. Тобто прийде Путін, там щось там попу скаже, типа, і вони щось там роблять, чи по дорозі вкрали половину грошей і все. Але, да, у них є багато грошей, тобто вони можуть там десь договоритися. Ми бачимо з вами, що от були їх попитки договоритися з Іраном, от купувати ті дрони, тому що їх власні вже закінчуються, там, дякуючи нашим захисникам, вони їх там влучно збивають, але от вони шукають ці способи, і потрошечки ця інформація проходить. Ми бачимо там, да, про Іран і про інші їхні там, там потуги щось зробити, але, ну, побачимо, що вони будуть робити.
А от, ну, от саме я і хотів також вас запитати про ці іранські безпілотники, бойові безпілотники. Ну, там повідомлялося, що це такі Шахед сто дев'яносто один, Шахед сто двадцять дев'ять. Наші американські партнери нас попереджа-, попереджали, що от Росія має намір їх закупити. Потім ще з'являлася інформація в медіа про те, що нібито вже Росія має тисячу таких безпілотників. Я вам більше скажу, що ми спілкувалися тут в ефірі з послом України в Ірані.
Запитували про це, на його думку, що ну не може виробити а, Іран там тисячу безпілотників, ну просто в них немає таких технологічних можливостей, що вони, ну що це має зайняти десять років, але ми не можемо стверджувати, ну точно, правильно. Е, чи ми досліджували, от що це за Шахед сто дев'яносто один, чи ви дивилися на них, ну я маю на увазі хоча б технологічно, що це таке взагалі?
Да. Насправді це а, колись, якщо покопатися, да, от в історії, то, що відбувалося, а от там на полі Сирії і все таке інше, був декілька разів, коли повідомлялося про те, що було збито, чи якась була технічна неполадка декілька ізраїльських безпілотників. І фактично те, що можна побачити по той інформації, яка просочується, ну, как би в пресу, що це фактично копія а, ізраїльського безпілотника, да, і боєприпаси, якого був на ньому. Наскільки вона вдала, ну, трудно сказати. Все, що ми з вами знаємо, це тільки інформація, яка там ми десь чуємо. А е, ще відома інформація проходить, що насправді цей безпілотник будував не Іран, тому що пан посол дуже влучно це сказав, що в них немає таких ресурсів. А от, а відомо ж просто, що ці заводи будували майже повністю саме росіяни, і от цих спеціалістів із Ірлана, і все таке інше, вони приймали в чому участь. От, Іран тут виступав фактично як той, у кого є гроші на це все діло, і вони разом це робили. Тобто декілька заводів, воно відомо було, що а, Ізраїль зробив удари по заводу, який знаходились в Сирії. Це так само вони там розміщали, тому що декілька заводів є, де вони це виробляють. А от, але на, насправді, який він буде, чи буде він взагалі, і скільки їх буде, ну зараз, знаєте, я думаю, ніхто не може точно сказати. А от, тому що цей безпілотник поки на полі бою ще ніхто не бачив. Його бачили тільки от в таких от рекламаціях всяких, все таке інше. Але, ну, точно вони щось роблять. Ну, побачимо.
Ні, ну правильно, правильно. Тобто, якщо б ми їх побачили на, на полі бою, то ми б зрозуміли, що так, ну це справді Росія отримала чи купила ці іранські безпілотники. От ви згадували тільки, що ви говорили про ізраїльські безпілотники. Тут також цікава історія, що ми, ну, ми бачимо, як, ну, величезний для себе піар, в хорошому сенсі цього слова, зробила компанія, компанія Байкар, так, турецька, ну і через те, як діють їхні байрактари тут на території України, ну і всі ці такі кампанії по збору коштів, і, зрозуміло, українська, там фонд Сергія Притули, фонд «Повернись живим» закупив, литовці, поляки і так далі. Так ось, ми говорили з нашими ізраїльськими колегами, І вони кажуть, що слухайте, ну взагалі-то ізраїльські компанії дивляться на те, як Туреччина піариться, і дуже заздрять цьому, ну тому що в них, як вони вважають, що в них кращі безпілотники, і що взагалі-то, можливо, Ізраїлю варто було б щось зробити з цього боку. От як ми можемо оцінити ці ізраїльські технології, що ми знаємо про їхні безпілотники? Ну, ви є спеціалістом, то ви нам краще про це можете сказати.
Ну, якщо так узагальнювати, ну, справді, технологічно Ізраїль, він, ну, дуже попереду, ніж Туреччина. І це абсолютно факт, тому що просто, по-перше, Ізраїль постійно воює, і в них є такі, знаєте, мотивація для того, щоб постійно вдосконалити всю свою техніку, да, тому що вони розуміють, що вони маленькі, от, і тільки саме над такою технологічною перевагою вони можуть ви, ну, как би, да, от, вигравати цю війну. От. Але зі сторони Ізраїля, що ми бачимо зараз з вами? Ізраїль майже на перших там днях цієї нашої от стадії активної, вони заборонили всім своїм підприємствам продавати а, які-либо просто штуки, які двойного призначення. А якщо це взагалі військово, то там вообще просто, ну, табу повне. Тобто у нас було просто декілька разів, що ми зверталися до деяких підприємств, які, ну, там не військова техніка, вона така двойна, двойного призначення, якась там електроніка і все. І коли вони чули, що типу, ми з України, вони казали ні. Він каже, у нас є повна заборона і ні. Тому, з одної сторони, знаєте, вони хочуть, а з іншої сторони, вони для чого цього не роблять. Тобто ми були б всі раді просто отримати від Ізраїля допомогу. От, таку пряму, нормальну допомогу. Але вони зараз там стоять в стороні. І чому вони роблять так, ну, я не знаю. Я думаю, що в них є для цього свої якісь там мотиви. От, але, да, а інші такі країни, як Туреччина, от, да, вони користуються цим шансом і зараз просто показують е, там можливості своїх безпілотників і все таке інше. Хоча б Ізраїль теж змог тут дуже сильно нам допомогти, і я думаю, безпілотники могли би, ну, дуже багато для нас зробити.
Ну так, ми просто бачили те, що Ізраїль намагався сидіти на двох стільцях, от до, мені здається, коли до, чи то до червня там був прем'єр-міністром Нафталі Беннет такий, зараз він змінився, це його звати Яїр Лапід, він до того був міністром закордонних справ, і він, на відміну від Беннета, він займав, ну, набагато таку більш жорстку позицію щодо Росії, щодо того, що вона тут... Ну, це є широкомасштабне вторгнення з боку Росії на територію України. І от здається, що, як це кажуть, льод тронувся. Ну от ізраїльський журналіст, оглядач такий Надав Еяль, він от повідомив про те, що Ізраїль вже, вже продає Україні нелетальну зброю, прилади для військових машин, системи пошуку та виявлення, і також різну оптику та навігаційні системи. Ну, тобто, здається, що, ну, можливо, будемо, як це, схрестимо пальці, що, можливо, ну, ми зможемо отримати щось більш серйозне, наприклад, ті ж безпілотники.
Ще хочу трошки поговорити з вами про ворога, які, ну, які їхні технології, ну, завдають нам найбільшу шкоду. От чули про орлани, тому що вони мають цей двигун внутрішнього згорання, ну, тому що це означає, що вони просто можуть бути в повітрі набагато довше. От чи можете ви про це розповісти?
Ну так, Орлан, е, ну фактично, знаєте, просто чому вони мають таку перевагу, тому що вони живуть війною, вони до нього готувалися, і е, насправді, ну, знаєте, ми іноді, як нація, яка не любить війну, да, тобто ми всі українці люблять там садок вишньовий біля хати, да, тобто ми всі любимо більше, щоб бути в, там в такому мирі з усіма, а тому для нас це не дуже зрозуміло просто, як би, як можна жити війною довго, а для них це нормально, тому що просто для них там така бути злими і готуватися до війни – це їх нормальний стан, да, тобто, от, ну, це то, як вони звикли. І вони готувалися. І вони готувалися довго, послідовно. Фактично їх проект «Орлан», він робився дуже довго, там, ну, це навіть не два-три роки, це десятиріччя, да, які готувалися проект, як він розроблявся, як вони його там десь випробували. І фактично те, що вони придумали, це достатньо складна. Тобто проект «Орлан» – це не просто літак в небі, це цілий комплекс, просто як він працює. І, і це дуже складний комплекс і достатньо дуже технологічно продвинутий. І тому, наприклад, вони мали таку сильну перевагу, і нам було спочатку дуже складно зрозуміти, як це працює. А по-друге, думаю, що нам, ну, нам заважає, звісно, там наш, ще дуже велика в них перевага по якимсь станціям РЕБ, тому що їх дуже багато, і вони так само туди вкладали огромні гроші для того, щоб їх робити. Тобто РЕБ – це перекладається радіоелектронна боротьба, і друга просто штука називається РЕР, це радіоелектронна розвідка. Ну, часто ці станції вони разом тобто, роблять, тобто завжди а, ця станція працює, але більше часу вона робить розвідку радіоелектронну, тобто вона слухає, де що знаходиться, і таким чином вони можуть розуміти, наприклад, де знаходиться яка радіостанція. Тобто неважливо, може вони навіть не чують, що ви кажете, але вони бачать, що от з цього самого місця радіостанція виходить в ефір, і вони бачать, наприклад, що там знаходиться декілька мобільних телефонів, і вони розуміють, що там є якісь наші бойці, і можна в ту сторону стріляти. А радіоелектронна боротьба – це друге, це коли вони хочуть, щоб у вас не було зв'язка, да, тобто вони вираховують спочатку, на якій частоті і як це відбувається, і потім ставлять заваду, яка вам дає перешкоду, просто із-за цього ваша техніка чи не працює, чи ви не слухаєте, чи безпілотники теряють зв'язок з наземною станцією і не дають вам якусь картинку чи щось таке. І да, оце от такі дуже сильні, скажімо так, вороги для безпілотників на полі бою.
Ще хочу, знаєте, запитати у вас саме про українські розробки, ну, якщо ми можемо про них говорити, які не є е, секретними, так, от е, я знаю, що і аеророзвідка саме цим займається. Е, Про що ми можемо розповісти, е, про такі якісь наші здобутки саме?
Ну, насправді, Україна, нам теж треба цим пишатися. Це дуже країна, яка має дуже високий ай ті-потенціал. І це правда. От. І тому зараз, знаєте, відбувається такий дуже бурхливий рух от в цьому плані, що з'являється більшість нових і нових розробок. А в плані того ж РЕБ, наприклад, у нас є багато нароботок, може, не буду там казати назви, тобто можна там десь в інтернеті, хто знайде на технічних сайтах, ви побачите. У нас є багато розробок, і я думаю, нам теж є чим пишатися, де ми а, можемо так само заважати і тим же Орланам, і їх радіостанціям, і все таке інше. Ну і по безпілотникам, ну у нас е, такий дуже бурхливий зараз розвиток цього всього. От, тобто і є безпілотники, які роблять розвідку, літаки, а, є, є, літаки, є безпілотники, які у нас як ударні дрони, які саме створені для того, щоб знешкодити техніку. А навіщо вони створені? Для того, щоб можна було дуже точно влучити. Ну, ми бачимо, росіяни дуже часто вони ховають свою техніку десь між хатами, чи якийсь завод, там дитячий садок, і саме таким безпілотникам можна одним там двома пострілами дуже влучно знешкодити цю техніку.
Слухайте, ну те, що ви розповідаєте, це виглядає дуже, звучить і виглядає дуже круто. Дуже дякую вам за цю розмову. Нагадаю, з нами на зв'язку був керівник напрямку роботизованих технологій громадської організації «Аеророзвідка». Ми саме і говорили про те, як працюють наразі дрони, дрони і яку важливу роль вони відіграють. Маю нагадати вам про те, що ще першого липня Міністерство цифрової трансформації, Генштаб Зе Ес У та платформа United двадцять чотири заявили про те, що збирають таку армію дронів. Перший етап буде таким, що мають закупити двісті безпілотників. Ці безпілотники будуть використовуватися для повітряної розвідки. Вони мають літати до двадцяти чотирьох годин на день на відстань сто шістдесят кілометрів і при цьому залишатися майже непомітними для ворога. А от сьогодні з'явилася також новина. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров в інтерв'ю нашим колегам в агенції «Укрінформ» заявив про те, що Україна вже отримала в рамках цього проєкту «Армія дронів» сто таких безпілотників. Їх будуть використовувати для повного покриття держкордону та лінії фронту.
Потрібно ще стільки ж, ну от якщо двісті нам було потрібно, сто ми маємо, то тобто ще половина. Ну, є цитата Михайла Федорова, він каже про те, що для трьохкілометрової зони нам потрібно до десяти тисяч дронів. Це маленькі пташки, які можуть використовуватись в побуті. Вони потрібні для міських боїв та здійснення розвідки на невеликій відстані. Для інших ліній потрібні великі безпілотники, які літають на довгій відстані. Таких дронів ми законтрактували вже більше двохсот штук. Ну, от саме йдеться про те, що я сказав в самому початку, армія дронів. Виглядає це і звучить дуже красиво. Армія дронів, так, я думаю, що п'ять-десять років тому ми не могли собі уявити, що це можливо, що от саме вони будуть дуже допомагати Збройним силам України боронити нашу землю. Одна з тем, яку ми обговорювали з нашим спікером, це саме, скажімо так, ізраїльські безпілотники. Тож з безпілотниками ми розуміємо, що у Ізраїля все добре, саме тому, що вони постійно знаходяться в такому режимі війни. Але ну, Ізраїль на самому початку широкомасштабної агресії Росії проти України заявляв про те, що ні, вони не будуть постачати Україні зброю, ні, вони не будуть продавати Україні зброю. Я пам'ятаю, що була дискусія навіть про те, що Україна пропонувала купити систему «Залізний купол». Ну, не просто, щоб нам її подарували купити, але так, в цьому також нам відмовили. Серед іншого, військові експерти казали, що дивіться, військовий «Залізний купол», вибачте, що він не допоможе від тих ракет, які запускає Росія по території України. Ну, тому що все, це все-таки трошечки інше озброєння, ніж те, що використовують арабські країни, з якими а, воює Ізраїль. Ну, там є такі жарти, так, що вони можуть там запускати, я не знаю, що завгодно, якісь труби, трубами стріляти, так? Ну, від труб залізний купол захищає. Ну і от серед іншого, зараз, коли, коли трошечки змінилося щось у правлячій коаліції Ізраїлю, то ми розуміємо, що наразі таким тимчасовим прем'єр-міністром Ізраїлю є Яїр Лапід, колишній міністр закордонних справ Ізраїлю. Він набагато більш жорстку позицію займав з самого початку щодо Росії, ніж Нафталі Беннет, його попередник. Так ось, ну, здається, що саме за Яїра Лапіда щось там починає змінюватися. Яїр Лапід тільки до листопада буде залишатися прем'єр-міністром, але все рівно, знову хочу нагадати, ізраїльський журналіст-оглядач Надав Еяль повідомив про те, що Ізраїль вже продає Україні нелетальну зброю, йдеться про прилади для військових машин. І це системи пошуку та виявлення, оптика, навігаційні системи. Ну тож, якщо вже ми маємо такий приклад, я сподіваюся, що ми зможемо це підтвердити, то можливо, що далі можуть з'явитися і ізраїльські безпілотники. Кажучи про ізраїльські безпілотники, також маю нагадати розмову з одним з наших колег, журналістом з Ізраїлю. Він казав: слухайте, ну Ізраїль дивиться на те, як піариться компанія Байкар турецька, так, як вона своїми байрактарами зараз стала відома на весь світ. Ізраїль думає, а чому ми не можемо так? В нас же все набагато краще. Ну тож ми сподіваємося, що така конкуренція буде також на руку Україні, що ми також отримаємо і ці, ну, як вважає Ізраїль, набагато кращі безпілотники.